Він ще в дві тисячі шостому році став депутатом Каховської міської ради. Спочатку був така сіра миша. З ним відбулася трансформація десь на межі нульових і десятих років, коли він уже вступав в партію регіонів, був за, ну, зав'язаний в дуже таких брудних політичних скандалах. Він реально пограбував касу, місцеву касу місцевої партійної організації. Був одним із ідеологів великої комунальної реформи в Каховці, яка зрештою призвела десятки мільйонів гривень реальних втрат. Я про це детально описував, журналістське розслідування було, Філіпчуку це не сподобалося, він подавав до суду. Він цей суд просто в пух і прах програв. Він погрожував мені, він погрожував мене покалічити за присутності депутатів міської ради, здається, і районної ради. Але ніхто, зрештою, з цих людей не погодився підтвердити цей факт. У дві тисячі двадцятому році Філіпчук програв вибори на посаду Каховського міського голови, зник з міста, опинився в Росії, де записував дуже такі смішні тіктоки, відосики, над якими тоді потішалася вся область. З першого квітня двадцять другого року і по цей час Філіпчук очолює окупаційну адміністрацію.